Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія».
Спортландія. У нас купують і чемпіони, і любителі спорту.
Мы поможем стать кировоградцам здоровыми и спортивными.
Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини. З таеквондо до кікбоксингу. У спортивному залі факультету фізичного виховання відбувся чемпіонат міста з кікбоксингу за версією ВАКО. На змаганнях виступали біля 100 вихованців клубів обласного центру.
Мы пригласили клубы кикбоксинга, клубы тэквондо, клубы винчунь, китайского бокса. Ну, то есть приглашали более многих, но, к сожалению, не все смогли принять участие.
Серед учасників турніру було чимало вихованців обласної федерації Всеукраїнського союзу таеквондо, які нещодавно на міжнародному турнірі Івано-Франківськ Оупен здобули 10 золотих медалей. Перехід з одного виду єдиноборств до іншого дався досить легко, каже керівник обласної федерації Станіслав Жеребнов.
В версии там, где мы работаем, в основном это light-контакт и semi-контакт. Это очень близки к нашим правилам. Вот. Единственное, semi это отличается, скажем так, до первого технического действия. Light-контакт – это идентичные правила тайквондо. Вот. Просто чуть легче спортсмены работают. Вот. Но мы еще пробуем себя и в ринге.
У змаганнях із кікбоксингу вихованець Станіслава Жеребнова Захар Макодзеба почувався впевнено, перемігши у версії семіконтакт. Відчував постійну підтримку тренера і батьків, говорить спортсмен.
За мене болювали батьки, я виграв 12-7, я от і виграв, у мене золото.
Більш дорослі та підготовлені майстри змагалися у ринзі за версіями лоу-кік та К1.
Тут более жесткая работа, чем на площадке. Там более легкие разделы проводятся, там light контакт, kick light. То есть здесь уже ребята работают в полную силу.
За підсумками турніру сформували збірну області для участі у Кубку України з кікбоксингу, який на початку грудня проходитиме у Броварах. Кіровоград на змаганнях буде представлений серйозною делегацією із 45 чоловік.
Результатом доволен. Вот. Дети выступают здорово, набираются опыта. Вот. И что в ринге, что на площадке. Пройдем подготовку после вот этого турнира и будем готовы к Броварам.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.